Прекрасно, ви вчасно. Я розробив алгоритм знаходження друзів.
Шелдоне, немає ніякого алгоритму знаходження друзів.
Нехай, якщо він справді до чогось докопався, напнемо намет на з'їзді гумористів і розбагатіємо.
Мій початковий підхід до Крипкі мав ті самі недоліки, що й дії какаду Стю новенького в зоопарку.
Какаду Стю?
Так, він новенький в зоопарку.
Це чудова книга. Я вибрав суть і представив її у вигляді нескладного алгоритму, що направлятиме мене.
Не думав саджати його у ящик, поки тебе немає вдома?
Привіт, Крипкі. Це Шелдон Купер. Ти не відповів на жоден мій дзвінок, бо я не висунув конкретних пропозицій реалізації нашої дружби. Можливо, нам варто розділити трапезу? Що скажеш? Зрозумів. Тоді, можливо, знайдеться час для гарячих напоїв? Найбільш популярні чай, кава, какао. Зрозумів. Ні-ні, стривай, не клади трубку. Як щодо дозвілля? Певен, у нас є спільні інтереси. Чим ти цікавишся? Справді? На справжніх конях? А ще чим? Перепрошую, немає бажання лізти у воду, якщо немає потреби. Чим іще ти цікавишся?
Зациклився.
Зараз виправимо.
Цікаво, хіба черевомовленням займаються не самотужки? Так? Чим іще цікавишся? Тобі подобаються мавпи? Та що з тобою таке? Усі люблять мавп. Стривай, Крипкі. Обмежник спроб і вихід на найбільш прийнятний варіант? Говарде, це геніально. Здивований, що ти помітив.
Дивно. Чому Шелдон не може ні з ким подружитися?
Добре, Крипкі, останній варіант здався мені найприйнятнішим. Хочу запропонувати зайнятися цим разом. Завтра. Так, я заплачу. Гаразд, бувай. Добре. Час навчитися лазити по скелях.